Всім привіт друзям, підписчикам мого каналу, всім тим, хто заходить на мою сторінку, дивиться мої відео. Ви на каналі Мандрівник. І сьогодні 25 червня, я вирішив чергову мандрівку. Зараз я їду в сторону Черкащини, а їду саме в село Буки Черкаської області. Вирішив катнути в сам Буцький каньйон. Давно начуваний про цей каньйон, давно планував туди попасти. Вирішив не відкладати, катнути і побачити на власні очі. Зараз я проїжджаю Новоград-Волинський, потім їду на Житомир і звідти прямую десь в сторону Сквири, Білої Церкви, а там побачу.
Зараз знаходжуся в місті Житомир. Я вже не радий, що поїхав через центр. Тут така спека. Лучше б я їхав десь якоюсь окраїною. Що є, то є. Зараз закочусь в холодок, поїм якогось морозива. До місця призначення я не знаю, чи я сьогодні попаду, але ж, думаю, в Сквиру, в Білу Церкву я заїду. Ну що, в Житомирі, Житомирське. Чим я люблю мандрівки? Це відчуваєш себе вільним. От взяв морозиво, так? Сів на бетон і тупо їм. Дурний не пойме, а розумний не подивує. Їм прохолодне морозиво в таку жару. І їду далі.
Ну що, друзі, вечоріє, і я помаленьку-помаленьку добираюся до своєї цілі. Зараз я з'їхав в сторону з траси і хочу вам показати одне містечко. Я тут був дуже багато раз, а цього разу звернув і хочу показати оцей ландшафтний парк. Це перлина Київської області. Ландшафтний парк був Побудований в 1996 році бізнесменом Іваном Сусловим. І гляньте, який тут відкривається вид. До речі, я в село Буки зараз знаходжуся в Київській області, а прямую в село Буки Черкаської області. Треба ж такий збіг.
Ось і, власне кажучи, сам комплекс. Ще раз повторюся, що неодноразово я був тут, і він мінявся і міняється на моїх очах. Коли я приїжджав перші рази, тут тільки був початок. Ось ця церква була побудована, ця дзвіниця. Ну, а ось того двора і того ландшафтного дизайну, там він ще був слабенький такий. До речі, там, ось в тій стороні, стоїть фонтан. Це той самий фонтан, який стояв на Хрещатику. Ще, я пам'ятаю, 80-ті роки я приїжджав туди, цей фонтан працював. Там все мінялося, 90-ті роки. А ось він, ну, довга історія, як він сюди потрапив. Він тут, він є тут, працює. Ось він з іншої сторони, трошки покажу. Подивіться, який тут ландшафтний дизайн. Скільки тут брил, каміння. Ось той фонтан. Ось той фонтан. Ну що ж, будемо їхати далі. Їхав, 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 їхав. І забрів я до самої Сквири. Сквира не помінялася. Автовокзал такий обдертий. Ну, стоїть там полуторка, якщо ви знаєте Сквиру. Вона як і стояла там під кутом, так і стоїть. Блін, ну Сквира справді не міняється.
Під'їхав вже до Жашкова. Зараз пару кілометрів буду звертати на Буцький каньйон. Там я в перший раз буду. Ну що ж, мета досягнута. Я зараз знаходжуся у Буцькому каньйоні. Людей тьма. Значить, що я хочу сьогодні зробити? Походити, позаглядати. Я тут перший раз. Навіть скупатися. Там я бачив з тієї сторони такий широкий водоспад. Хочу туди зараз піти подивитися, заодно зроблю кілька фоток. А взагалі непогано, гарненько, гарненько тут. Ой, ну і спека. Боже, як людям добре, купаються. Зараз я теж йду. Про ось це я водопад вам казав. Вся така водяна стіна. Люди тут <laughs> радіють, дуріють. Одні сидять під водою, другі як телевізор дивляться. Спускатися донизу то легко. От як мені буде підніматися на гірку доверху? О, це не знаю, і так мокрий. Отак розважаються місцеві хлопці.
Домашній.
Хто? Бабушка робить? А по чому?
По 15 такі стаканчики.
Давайте мені один стаканчик робіть.
Ну, смачний дуже.
А що там далі?
А там далі серце каньйону.
Цікаво там?
Да, дуже цікаво. Ось дивіться, метрів за 200 буде стовп.
Так. Ага.
Останній, ось тут два стовпа.
Ага, там ще один є.
Третій стовп, да. І донизу буде схил. Після цього за стовпом буде схил.
Холодний, кажуть, смачний квас. Попробуємо.
Дійсно смачний.
Дійсно, дуже добре, да?
Ой, заходить дуже добре. Я від нього п'яний не буду.
Ні, він безалкогольний, на хлібові чорному, так що дуже добре. Це також теж є.
До речі, в Буки раджу приїхати. Це я всім байкерам кажу і не тільки байкерам. Взяв холодного квасу, бачите, який іній. Йду в серце каньйону. Я зрозумів, що це стара ГЕС по карті і по розповідям людей місцевих. Це стара ГЕС. Якби не такий квас, то можна було б тут впасти в обморок. А так місцеві знаходять гарні рецепти, роблять квас і нам продають. Оце знаходиться перша сільська ГЕС в Україні. Перша сільська ГЕС в Україні. Збудована в 1929 році. В 29-му році збудована. Нічого собі. Підемо ближче, подивимося на неї. Знаєте, багато я чув про цей Буцький каньйон, чи Буцький каньйон, правильно. Давно мріяв сюди приїхати. Ось я тут, але чесно, ніколи не мріяв приїхати в таку спеку. Оце туди. Зараз ще підемо подивимося на ту першу в Україні ГЕС. Ось така вона. Цікаво, цікаво. Тут не тільки місце гарне, тут ще й відпочивальниці гарні. Був тільки що внизу. Ось покажу. Фу, задихався. Оце, виходить, серце каньйону знизу. А тепер піднявся наверх. Зверху теж дуже цікаво.
Зараз ми прийдемо трошки далі і подивимося на те з іншої сторони. Такі були доски, я так зрозумів. Оце сліди від доски, і вони звідси стрибали. Блін, аж голова крутиться. Чесно кажучи, і страшно підходити. Ось досочка. Нічого собі. Ну, попробуємо перестрибнути. Ох ти, йолки-палки. Якось так. Ну що ж, я зараз знаходжуся на межі Черкаської, там видно чи не видно, Черкаської і Вінницької областей. Рухаюсь. Покажу, видно? Ні, не видно. Така суне хмара ззаді мене. Тобто їду в сторону Вінниці, Гайсина. Йде така хмара. І думаю, хоч би пронесло мене, хоч би пронесло. Кожну ніч в наметі живу і сухенько. З цієї ночі не хочеться мокнути. Все, приїхав. Бляха-муха, то капець. Застала мене негода. Дощ валить всю дорогу. Доїжджаю до Вінниці. Місто Немиров. Коротше, мокнемо. <laughs> Покой нам тільки сниться. До речі, благодатне сонечко. Я їду на сонце, де тепло, туди і їду. Добрий ранок. Я знаходжуся в Немирові. Ранок хмурий. Дивився прогноз, вроді мало бути сонячно. Ну, принаймні не лє. Я вже зібрав палатку. Ночував хорошо, не змерз, тепло, наївся, виспався. От проснувся, думаю, раніше проснуся, раніше виїду. Зараз поїду в місто, поп'ю кави, трошки проснуся і буду вирушати, мабуть, на Вінницю. Якщо таке небо затягнуте, ну, ризикувати, десь їхати, подорожувати і постійно мокнути я, мабуть, не буду. Одним словом, 400 кілометрів до Рівного, це і буде моя подорож назад додому. Десь заїду, десь щось побачу, може розвиднеться сонечко, буде веселіше. Ну, якось так.
Подорож триває.
От і, власне, я їду вже в самому Меджибіжі. Гляньте, на дальньому плані видніється сам Меджибізький замок. Зараз я туди ближче під'їду, пороздивляюсь, покатаюсь по самому Меджибожі. Хочу зайти в саму фортецю, подивитися, як там, що там. А попередньо трошки замучився, хочу попити кави, просто відпочити. О, дивлюся, людей тут чималко, чималко. І рибаків багато бачу на ставу. Ось дивіться, бачите, з правої сторони стіни самого замку. Отак, не видно тут, а правда, застройки людські.
Ось я і приїхав майже до місця призначення. Він знаходиться ось там за стіною. Зараз ми візьмемо якусь каву, випічку, перекусимо, щоб мати настрій. І підемо, подивимося Меджибізький замок.
Ху, я вже біля самих стін замку. До речі, взнав, Меджибіж сам десь згадується з 12 століття. А ось сам замок, фундамент його, був заложений десь в 13 столітті. До цього тут стояв, я так вже від місцевих знав, що тут стояла дерев'яно-глиняна фортеця від захисту монголо-татар. Гляньте, які стіни, він дуже гарно зберігся. До речі, тут проходить дуже багато фестивалів, проходять мотозльоти. На території цього замку стоїть церква, вона функціонує. Дуже багато туристів сюди приїжджають. Ось і чому я сюди і приїхав. Варто сюди приїхати, рекомендую.
Замок, звичайно, вражає, гарні стіни, гарний по периметру він. Тут ще, звичайно, роботи і роботи, але зараз попробуємо зайти всередину. Ну що, відвідав я Меджибізький замок. Ще зараз заїду сюди в костел. Дві вежі хочу глянути. Об'їду кругом село, позаглядаю, подивлюся і буду їхати додому. Де я хочу сфотографуватися. Обов'язково сфотографуюся тут.
Жаркувато тут трохи.
Основатель вообще-то хасидской религии.
Можна я буду знімати вас?
Здесь похоронен основатель хасидской религии Баал Шем Тов. В Умане похоронен его сын.
Угу. Син, а я думав внук, син.
Внук похоронен.
Тут, так?
Да, тут похоронен. Когда-то хасиды со всего мира едут сюда, поклоняются своему святому.
А.
Нет, я буквально видел фотографии 3 года назад вот этого. Этого ничего не было.
Ага.
То есть это все оригинальное, все оно не поломанное, но это оригинально. 3 года назад не было. То есть это люди вкладывают финансы, вкладывают деньги.
Угу.
Вон, его внук похоронен.
Де-де-де?
Вот черненькая вот эта.
Чорний. Тут якраз тут лежить він, да?
Да, если у вас туда, да.